У Бурштині відбувся обласний семінар голів райдержадміністрації Івано-Франківської області з питань реформування житлово-комунального господарства. У роботі семінару взяв участь голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк.
Семінар голів райдержадміністрації розпочався з ознайомлення з практикою реалізації у Бурштині низки важливих проєктів, зокрема створення мережі відведення дощових і талих вод з вулиць міста, реконструкції прибудинкових територій та організації роздільного сміттєзбирання. Після почутого і побаченого голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк зробив висновок, що Бурштин має усі шанси бути включеним у програму реконструкції населених пунктів області і навіть визначив пріоритетні напрямки робіт, з яких слід починати.
Із капітального ремонту будинків, із фасадів, із опалення, і з тим, щоб місто Бурштин зробити взірцево показовим містом. І цю роботу ми розпочнемо не в 2013 році, а розпочнемо вже в липні місяці 2012 року.
На семінарі, звісно, мова йшла не лише про бурштин, адже спільних проблемних питань достатньо в усіх населених пунктах області. Таким спільним є питання енергозбереження. Одним із шляхів його розв'язання може стати спорудження сонячних електростанцій за проектами чеських фахівців, які виступили перед присутніми зі своїми пропозиціями. Над пропозицією очільники районів обіцяли подумати, а от згадати про нині діючу енергетику був і приємний привід. Академік Академії енергетики України Роман Пилип'юк вручив голові облдержадміністрації орден за вагомий вклад у розвиток енергетики Прикарпаття. Сам Роман Васильович, який, до речі, свого часу був серед проєктантів Бурштинської ТЕС, побачив у місті енергетиків можливості і для розвитку наукових досліджень у цій галузі.
Ми хочемо тут створити науково-дослідний центр від Академії енергетики України. Тут є база дуже серйозна і є дуже серйозні проблеми, в тому числі і по самому бурштину, щоб вони не пили, не мали гарячу воду технічну, а мали, як має бути по нормах. І по інших районах. Я обстежуватиму всі райони нашої області, благословенної області. Я вже був у Рогатинському Районі, в Тлумацькому, в Долинському, в Калуші.
На семінарі про енергетику говорили передусім у контексті виробництва теплової енергії і підготовки житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період.
І зобов'язуємо, сьогодні запишемо в рішенні, що кожного керівника розробити схему енергозабезпечення об'єктів свого району, усіх об'єктів. Не тільки соціально-культурного призначення, але і житлового сектора. Теплопостачання.
Крім того, Михайло Васильович дав доручення звернутися до Кабінету міністрів з проханням розглянути можливість створення при Бурштинському енергетичному коледжі відділення з підготовки фахівців для обслуговування об'єктів альтернативних видів енергії. Очільник області також підтримав низку конкретних проєктів, запропонованих міським головою Бурштина.
Бажаю зробити ремонт дахів будинків номер 4, 6, 12 по вулиці Шухевича, номер 1, 6, 9 по вулиці Січових Стрільців, номер 10 по вулиці Стуса, номер 34 по вулиці Степана Бандери, а потім утеплення та фарбування відповідних фасадів будинків. Заперечень депутатів нема? Нема. Значить, раз нема, тоді записуємо до виконання. Приймаємо цю програму. Заміна трубопроводів теплопостачання. Це на розбереженні вулиця Енергетиків, вулиця Калуська, вулиця Шухевича, вулиця Міцкевича. Тут різні метри, я не буду їх зачитувати. Але раз треба замінити труби теплопостачання, ми говоримо про енергозбереження, значить записуємо план до двору.
Тож мова йшла не лише про перспективу, а й про виконання робіт, які є актуальними уже сьогодні, і не лише в Бурштині, але й загалом у Галицькому та й інших районах області.
Насамперед хочу щиро подякувати голові обласної державної адміністрації Михайлу Васильовичу Вишиваніку за те, що це практично надана велика допомога. І я думаю, що зараз в Бурштині буде робитися дуже багато по будинках, далі по благоустрою і тому подібне.
Підсумками наради залишився задоволений і голова облдержадміністрації.
Така нарада проведена у Бурштині, оскільки було що показати, мали можливість те, що Петро робить особливо у водовідведенні, те, що робить по благоустрою, те, що робить по збору сміття. А воно, знаєте, десь коли приїжджають люди, хтось бачить, що у когось краще, воно мусить заїсти, і кожен мусить підтягуватися і робити, щоб в нього було не гірше, ніж у когось. Так що основний лейтмотив нашої наради, ще раз підкреслюю, це Робити максимум все для того, щоб наші люди мали можливість жити в нормальних умовах. І прийнято рішення сьогодні, що повертаємось до колишньої теми, що приступаємо до реконструкції міста Бурштина. В цілому місто Бурштин має бути у нас як лялька. Ми вистрілимо містом Бурштином.